Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять четверте березня. Сьогодні ми розповімо вам про важливу подію двадцять четвертого березня тисяча сто п'ятдесят п'ятого року – захоплення Києва Юрієм Долгоруким, який став новим князем столиці. Цей момент був одним з вирішальних у боротьбі за київське престолонаслідування. Юрій Долгорукий, син Володимира Мономаха, довгий час прагнув встановити свою владу в Києві. Після тривалої боротьби з іншими князями і численними військовими кампаніями йому вдалося здобути перемогу. Однак цей прогрес був нелегким. Київ був важливим стратегічним та культурним центром, а боротьба за владу в ньому мала величезне значення не лише для самого міста, а й для всього князівства. Під час першого захоплення Києва у тисяча сто сорок дев'ятому році Юрій Долгорукий завдав поразки Ізяславу Київському та став володарем міста, але через два роки змушений був повернутися у Суздаль. Проте двадцять четвертого березня тисяча сто п'ятдесят п'ятого року його мета здійснилася. Юрій знову захопив Київ та увійшов до міста вже як князь, тепер на довічне правління. Захоплення Києва стало визначною перемогою для Долгорукого, однак його правління не було без суперечок. Кияни не любили його за жорстокість, жадібність та владолюбство. Після його смерті, яку підштовхнуло отруєння у тисяча сто п'ятдесят сьомому році, вони розграбували його двори, не дозволивши поховати князя поруч з батьком Володимиром Мономахом. Юрій був похований у храмі Спаса на Берестові, на території сучасної Києво-Печерської лаври. Після його смерті, на думку Михайла Грушевського, кияни знищили все, що він створив, ліквідувавши встановлену ним владу. Їхнє невдоволення породило боротьбу між Суздальщиною та Києвом, що особливо загострилося за його сина Андрія Першого Боголюбського. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стало важливою датою в історії балканських конфліктів і міжнародних відносин. У цей день розпочалася операція НАТО проти Федеративної Республіки Югославія, що стала етапом ескалації конфлікту в Косово. Ці авіаційні атаки, спрямовані на військові та цивільні об'єкти, стали частиною масштабної військової кампанії Альянсу. Спочатку удари були нанесені по мостах, військових базах і важливих інфраструктурних об'єктах Югославії. Для багатьох цей момент став поворотним у історії міжнародної політики, адже операція проводилася без ухвалення резолюції ООН і викликала значне міжнародне обурення. НАТО аргументувало свої дії необхідністю захистити албанців в Косово від насильства з боку сербських військ. Але у цей період багато людей вважали ці дії надмірними і такими, що порушують міжнародне право.
З початком атак цивільне населення стало однією з найбільших жертв цієї війни. Місто Белград та інші югославські міста зазнали руйнувань, спричинених бомбардуваннями. Міжнародне співтовариство розділилося в оцінках цих подій. Одні засуджували військову агресію, інші підтримували дії НАТО як спробу покласти край гуманітарній катастрофі. Ці події змінили не лише ситуацію на Балканах, але й міжнародні відносини у наступні десятиліття. Як ви вважаєте, чи можна було уникнути такої ескалації, чи НАТО зробило правильний крок? Поділіться своїми думками в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.